Якщо ви, як і я, провинилися перед дівчиною, цей лінивий сніданок може врятувати ваші стосунки. Два яйця, сир, сосиджиски та лаваш. Нам знадобляться всього 4 інгредієнти. Що?
Я тебе сейчас пошокаю!
Не надо, Валя. Беремо терку, тремо сосиджиски або ковбасу, що є. Слідом натираємо на лаваш кетчуп, лінію майонезу, далі натертий сир і сосиджиски. Та все трамбуємо. Скручуємо наш лаваш в рулон, як бабусин килим. Одним взмахом меча ріжемо на рулетики. Розбиваємо,
Яички! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
солимо, перчимо і добре збовтуємо. Обмакуємо рулетики в яйця і на сковорідку. Під кришкою смажимо по 5-7 хвилин з кожного боку до золотистої скоринки. Перед тим, як дати дівчині, треба самому спробувати. Гаряче, тому варто подути. Смачно. Тепер можна і їй дати. Бачу, їй теж подобається.